Черговий привід набрати гарматного м'ясця. На центральних площах окупованого Криму викотили бойові машини, вишикували солдатів і організували ярмарки військової пропаганди. У Севастополі помітили намет, де одразу набирали поповнення для окупаційних сил на війну проти України. На місці розповідають байки про звитяжну службу та підгодовують бажаючих гречкою.
А вот, друзья, консервы.
День радянської армії – гарний привід для пропаганди війни серед дітей, вирішили окупанти і загнали малечу до так званого центру прикладного мистецтва. Там їх змусили ліпити саморобки з триколором для окупаційних військових. Це, до слова, черговий воєнний злочин.
Отец Владимир, настоятель нашей церкви Орлиновской, освятит, и все они непременно дойдут до наших героев, наших защитников в зону специальной военной операции.
Міні-побєдобєсія влаштували на найвищій точці Керчі – горі Митридат. Кілька бувалих окупантів в одностроях видерлись до обеліска перемоги з червоноармійським знаменем. Ажіотажу це не викликало, міські божевільні лишилися наодинці з червоним стягом. Насамкінець окупанти вирішили святково нагадати про війну жителям Севастополя та Керчі, вгативши 30 холостих снарядів із гармат. Крим буде звільнено, а зрадникам ніде не сховатись.
Украина возвращает все захваченные территории.
Такими словами очільник головного управління української розвідки Кирило Буданов звернувся до наших громадян на півострові.
Донбасс, Автономная Республика Крым и весь юг Украины навсегда вернутся домой.
Для цього хакери зламали ефіри окупаційних радіостанцій «Спутнік у Криму» та «Віра» одразу в кількох районах Криму.
Мы найдем каждого предателя, предав країну, где бы они.
Невдовзі окупантам таки вдалося відновити мовлення, але звернення начальника ГУР та український гімн прозвучали та помножились у мережі.
Украина возвращает все захваченные территории. Донбасс, Автономная Республика Крым и весь юг Украины навсегда вернутся домой. Мы найдем каждого предателя, предав країну, где бы они ни скрывались. Все они будут ликвидированы. Всем патриотам время действовать пришло. Ждите, мы идем к вам. Слава Украине!
Близько 90 російських атак відбили українські воїни. Ворог збільшує чисельність свого угрупування та суне на Луганщині та Донеччині, кажуть у Генеральному штабі. Наймасованіше росіяни тиснуть на Вугледар, Мар'їнку, Авдіївку та, звісно, Бахмут. Фортецю стирають артилерією, поки москолота намагається просочитися вглиб з трьох боків. За рахунок хвиль гарматного м'яса загарбники прагнуть взяти Бахмут і врешті дійти бодай до адміністративних меж Донецької області.
Але поки втрачають безліч техніки та військових у боях за кожен метр української землі.
У зв'язку із провалом наступу та значними втратами у живій силі під Вугледаром особовий склад добровольчого, так званого козачого загону, який був приданий 155-й бригаді морської піхоти Тихоокеанського флоту, відмовляється від подальшої участі в наступальних діях.
До великої навали був ювеліром, а тепер з ювелірною точністю вкладає снаряди на ворожі позиції. Мурад з позивним «Талиш» народився в Азербайджані. Майже усе життя прожив в Україні і тепер боронить її на чолі артилерійської батареї. Його підрозділ – це прості люди, які пройшли вишкіл і завзято стримували російських окупантів у самому пеклі в районі Бахмута.
Все, що можна було і не можна було, з арсеналу Російської Федерації було використано до відношення по ним. І вони стояли героїчно, героїчно стояли. З мого підрозділу дуже великі, скажімо так, у мене небагато невеликі втрати, а в підрозділах піхотних були втрати. І будемо пам'ятати і помститися за хлопців, бо хлопці стояли і героїчно стояли.
Інтенсивності боїв часто не витримує сама артилерія, каже Мурад. Зізнається, хотілося більше стволів, а перевага українських гармашів у точності, тоді як росіяни засипають снарядами всіх – і військових, і мирних жителів.
Коли ми стріляємо, ми декілька разів перевіряємо, щоб не було зачіплені цивільні об'єкти. Бо ми – це наш народ, український народ. Ми за це переживаємо. Тобто багато людей залишилось там жити. І ми не можемо собі дозволити стріляти там, де люди живуть. А в них такого принципу немає. Вони навіть дуже часто потрапляли по своїм же позиціям. І їм це не має значення. Вони хочуть просто стерти ту територію просто стирають з лиця землі.
На захисті України побратими Мурада з Азербайджана, Грузії, Ічкерії та інших країн, які не з чуток знають, що таке справжній руський мір. Вони упевнені, що саме у перемозі нашої країни ключ до визволення їхніх земель та вигнання окупантів.
Тут в Україні стоїть шлях до звільнення всіх країн, окупованих Російською Федерацією. Не тільки України. Тобто звільнимо Україну, в подальшому буде інші території звільнені, як і Ічкерія, так же саме і Російська Грузія, Абхазія і всі інші території. Бо це так не можна просто заходити і забирати територію суверенної держави. Немає значення, сусідська це, не сусідська, це не повинно бути. І ми тут поставимо точку. Ми заберемо територію України повністю, включно з Кримом.
Кримський кадастр воєнних злочинців. Так голова Меджлісу Рефат Чубаров відреагував на обіцянки окупаційної влади роздавати російським військовим землю на півострові.
На ділянки нібито претендуватимуть інтервенти, які зареєстровані в окупованому Криму, та так звані росгвардійці з особливими заслугами, простіше воєнними злочинами. Такий список стане задокументованим підтвердженням їхніх злочинів, вважає Чубаров і додає, що вони усе одно понесуть покарання і, звісно, що не матимуть жодного права на володіння кримською землею. Рух Керченським мостом відновили. Серед перших ним проїхали російські військові, щоправда, вперед ногами. Пропагандисти фільмували перші колони, які урочисто проїхали відремонтованим мостом, де видно чорний мікроавтобус із маркуванням «Груз-200». Знищених окупантів везли в бік Росії. Примітно, що в деяких російських пабліках згодом вирізали кадри з чорним бусом. У той сам час куратор окупованого Криму Марат Хуснулін звітував ватажку росіян Владіміру Путіну про відновлення усіх смуг так званого Кримського мосту після майже п'ятимісячного ремонту. Однак йдеться саме про автомобільну частину, бо для ремонту залізничної ділянки ще треба бодай півроку. На початку жовтня минулого року внаслідок потужного вибуху у море пірнула ділянка незаконного мосту майже 250 метрів завдовжки. Кремль звинуватив в усьому українські спецслужби. Водночас так званий Кримський міст є законною військовою ціллю, бо є шляхом забезпечення окупаційних сил. Він дав слово померти за знання, але був по-звірячому убитий більшовиками. Сьогодні день пам'яті національного героя кримсько-татарського народу Номана Челебіджихана. 105 років тому, 23 лютого 1918 року, перший глава уряду Кримської Народної Республіки, один з організаторів першого курултаю кримсько-татарського народу, муфтій мусульман Криму, Білорусі, Литви та Польщі та автор вірша «Ант Еткенмен» «Я поклявся», що став пізніше кримсько-татарським національним гімном, був закатований та убитий матросами Чорноморського флоту. Номан Челебіджихан здобув блискучу освіту у медресе Акчура та Зенджерли та університетах Петербурга та Стамбула. Він прагнув захистити право корінного населення Криму, об'єднавши усі народи та заснувати у Криму справжню цивілізовану державу. Після лютневої революції Номан Челебіджихан був обраний головою мусульманського комітету Криму, на чолі якого займався відкриттям національних видань та створенням інституцій. Разом із Джафіром Сейдаметом створив політичну партію, за діяльність якої був заарештований Та звинувачений в антиурядовій агітації серед кримсько-татарських солдатів. Він об'єднав кримських татар у перший парламент Курултай. Челебіджихан прагнув створити збройні сили з числа кримських татар, проте зіткнувся з червоним терором. Проте його цілі та прагнення залишаються актуальними. Сьогодні ім'я Номана Челебіджихана носить кримсько-татарський підрозділ у складі Збройних сил, який допомагає боронити Україну та саме існування якого дошкуляє російським загарбникам.